Слухай, зробиш мені дещо? Звичайно. Тоді зроби мені те, про що я зараз думаю. Гаразд, все для моєї подруги. Слухай, Настя, щось случилося, бо то, що мені пам'ять відшибло, блін. Та нічого такого, просто ми попали в неправильну вселенную. Зараз я зроблю портал, щоб ми повернулися в свою вселенную. Ну як в свою вселенную? Ну це просто. Ми підемо в паралельну вселенну, там, де нема проблем. А, ну чого ми чекаємо? Тоді роби портал. Моя Л П перша йде. Тут нічого не помінялось. Та ти не переживай, е, це просто. Тобі так здалося, да. Ну, якщо так здалося, то йди ти перша. Настя, а це хто?
Espejo, dime quién es el mejor. Aunque me transforme en megalómano, haz crecer mi ego.
М. Опана, а ти хто? Я Мілана, новий аніматронік у вашій піцерії. Нас ніхто не попередив, що буде новий робот. Ага, може, ви ще попередить, що а, тут охранників не буде скоро. Перестань. Якби ти була новим роботом, аніматроніком, то нам би точно сказали. Ага, а може, я попросила, щоб вам ніхто не повідомляв, а? І все-таки, ти навіть не знаєш наших імен. Я, кстати, Фредді. Класне ім'я. А ти, червоноволоска, як звешся? Мене звати Монті. І прошу, не називай мене червоноволоскою. Слухайте, а ви тут одні є, чи у вас ще хтось є? В нашій групі ще дві дівчини. Ми тебе з ними познайомимо після нашої репетиції. Окей.